Ще тут 3 години треба було чекати. Але я сподіваюся, що Господь милосердний і Він знає, що хто вкладає. І нехай Господь вам воздасть сторицею. Нехай ваші імена будуть записані на небі. Нехай ця вдовина лепта, яку не раз ця бабця вкладе в храм, також буде щедро благословена і зарахована. Я вас щиро вітаю, люблю, і нехай Господь вас благословить. Щиро вам вдячний за таку вашу любов, відкритість, довір'я, за вашу присутність. Я сподіваюся, що у вас так буде завжди. Нехай вас Бог зараз благословить і вам гарного благодатного дня, гарного святкування і щедрих Божих ласк, опіки Пресвятої Богородиці. Звичайно, я всіх не можу перерахувати, але Господь знає всіх. Господь кожного по імені знає. І знає, з яким серцем людина вкладає якусь свою жертву для Божого. Робімо це все. Стараємося, щоб дійсно наша жертва була від щирого серця, щоб вона була мила Богові. І інколи треба так робити, щоб наша правиця не знає, що робить лівиця. Щоб ми свої жертви складали Богові від душі і не завжди, щоб це було озвучене. Бо якщо ми приймемо нагороду на землі, то можемо її не отримати на небі. Хочу, щоб та нагорода була і на землі, і на небі. Дякую вам.
Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.